Правда бісить, коли тебе соціум не підтримує? Навіть люди, з якими ти працюєш або яким ти оплачуєш заробітну плату. Зрозумій просту історію. Більшість людей пасивні, більшість людей бояться брати на себе відповідальність, щоб не було щось, щоб не сталося невідомості. Це нормально. Ненормально з твоєї сторони оцінювати людей як те, що вони повинні тобі давати відклик. Створюй системи, які спонукають до дії. Дозволяй людям говорити. Давай відповідальність. Спілкуйся з ними. Простий приклад. Ну, після того спічу ти задаєш питання, якісь питання є, і всі мовчать. А якщо ти задаш питання, помітиш тишину, некомфортну тишину. І потім, наприклад, спитаєш: Петро Сергійович, що ви про це думаєте? Ти створив дію, яка спонукала Петра Сергійовича до дії. І вже розмова зав'язалася, вже простіше. Від таких прикладів можна піднести маса. Зрозумій просту історію ще раз. Не ображайся на соціум, на те, що він пасивний. Ображайся на себе за те, що ти не створюєш системи, які спонукають діяти. Подумай на рахунок цього, сили мудрості, підписуйся. Попереду багато корисного.